Ep6. Ми замінили ланцюги, замінили всі прокладочки, сальнички коленвала, провели повністю діагностику, помили всі підтікання мастил, перевірили всю герметичність двигуна. Все працює чудово. Замінили ось такий повний комплект з всіма гвинтами, натяжними механізмами, башмаками, цепь, шестерня, сальник. Повністю повний комплект ми все замінили. Автомобіль працює чудово, вже немає зайвих шумів, зранку особливо. Так що автомобіль вже готовий до віддачі. Нагадую, що це двигун ЕП6, славнозвісний там в народі своєю ненадійністю, кучою проблем, але тим не менше автомобілю 15 років, двигун проїхав 240 тисяч, і клієнт звернувся попередньо для того, щоб не доводити до того, щоб почали розкришуватися ось ці детальки. Ми замінили це з всіма супутніми механізмами, які йдуть в комплекті. Так що це автомобіль Citroën C4 Grand Picasso, пригнаний з Голландії на роботизованій коробці. В принципі, до двигуна немає жодних ніяких нарікань. 1 літр масла на 10 тисяч кілометрів, я вважаю, що це для такого двигуна недостатньо і так і багато. Дякую СТО Pitstop Фастові і окремо Євгенію Свістюку. Ми з ним співпрацюємо. Він займається також ремонтом будь-яких мультибрендових, ну, будь-яких автомобілів практично. Є база даних по перепрошивці, там ВАГи, відв'язування ЄГРів, Євро 2, Євро 4, тобто програмування. Ми з ним паралельно співпрацюємо. Я займаюся ГБО, також по двигунах, складних проєктах теж допомагаємо вирішувати одне одному, так що працюємо в такій колаборації. Так що звертайтеся в компанію FastGas, і ми вам обов'язково допоможемо з вашими автомобілями. І навіть ремонтуємо електрику на французьких автомобілях. Всім дякую.